сімдесят чотири вольти, бачите? Піску у нас тут повно. Аж по самий верх. Бачите? Аж по самий верх. Щойно застрягли. В'їхав випадково в яму, в пісок. І застряг там. А це єлі-єлі виїхав. Ну, не треба було просто в яму в'їжджати. А яма там була, ну, я сам її викопав і в неї заїхав. То зараз покажу, як ми їдемо. Їдемо ми ось так. Я думаю, там кілограм, ну десь, це повишена передача. Я думаю, кілограм там, ну, сімсот є. Бо їдемо так, важкувато, чувствується, що важко. Але їде, це повишена передача, і я не розганяюсь дуже сильно, бо ями і кочки, щоб просто руля не лишитися. Хочеться просто додому доїхати. От. Ну так, нормально їде. Ну, це пряма дорога, рів-, ну, майже рівна. От, а тут буде зараз такий підйомчик. Ух ти, оце ямка і горбік. Так, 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 так. Ну, дорогу трошки розмило після дощу. Ну, як трошки? Файно розмило. О, дивіться, бачите? Такий підйом. Ну, це зараз я буду знімати.